Новий мер Нью-Йорка надихає європейських демократів. Швеція готова зміцнювати оборону Східної Європи, а росіяни створюють фейки для дискредитації ГУР. Про це та інше вже за мить. Чим ближче зима, тим інтенсивніше Росія б'є по українському тилу. Павло Казарін у колонці для SLAWA TV наголошує, що оскільки Москва не може досягти вирішальних успіхів на фронті, то продовжує воювати проти українського тилу. Росія розраховує на те, що комунальна катастрофа може змінити громадські настрої, пише журналіст, що українці почнуть звинувачувати в тому, що відбувається не Кремль, а Київ. Утім, як зазначає публіцист, війна не призвела до мутацій усередині українського суспільства, і попри всі обставини воно з оптимізмом дивиться у майбутнє. Про що думає Україна напередодні четвертої річниці Великої війни? Статтю Павла Казаріна під таким заголовком читайте в рубриці «Погляд» на нашому сайті. Політична сенсація. Як 34-річний Зохран Мамдані став мером Нью-Йорка та уроком для європейських демократів. Ще менше року тому політик залишався маловідомим поза межами свого округу. Тепер його неймовірний злет викликає справжню паніку серед нью-йоркського істеблішменту, пише газета The New York Times. Підйом Мамдані став приводом для оптимізму серед європейських демократів. Його кампанія сьогодні вивчається у політичних штабах від Парижа до Лондона, пише Політіко. Європейців вражає медійна частина його кампанії. Вони шукають способи, як протистояти хвилі ультраправих і повернути віру у прогресивну політику. Ефект Мамдані. Як кампанія нью-йоркського політика надихає демократів у Європі. Під таким заголовком вийшла стаття Марини Степаненко на SLAWA TV. У Швеції заявили, що країна готова допомагати зміцнювати безпеку в східній частині Європи. За словами прем'єр-міністра Ульфа Крістерсона, країна планує взяти участь у місії НАТО «Eastern Sentry». Швеція усвідомлює загрозу, яку становить Росія. Його держава не живе ілюзіями, сказав міністр. Він додав, що країни Північної Європи та Балтії нині співпрацюють у сфері оборони тісніше, ніж будь-коли раніше, і залишаються серед лідерів у підтримці України – політичній, фінансовій та військовій. Крістерсон резюмував, що світ має бути готовим до тривалого періоду ізоляції Кремля, навіть після завершення війни. Росіяни створюють фейки для дискредитації спецпідрозділів ГУР. Зокрема, вони створюють фейкові сторінки в соцмережах, які імітують інтернет-ресурси спецпідрозділу «Тимура», частини української розвідслужби. У ГУР кажуть, що мета таких заходів – дискредитувати воєнну розвідку. Там нагадали, що це вже не перший випадок. Минулого року в Телеграм зареєстрували фейкову сторінку російського добровольчого корпусу. Відомство пояснює, що таким чином росіяни мають на меті зірвати процес залучення нових бійців до руху опору, який дедалі більше охоплює територію самої Росії. Про деталі дезінформаційної діяльності росіян читайте в нашій новині.
Непередбачуваність Трампа може бути як шансом, так і загрозою для України. Про це в етері SLAWA TV заявив старший науковий співробітник Атлантичної ради, американський політолог українського походження Адріан Каратницький.
Його непрогнозованість творить інше поле гри, чим дуже прогнозоване і таке мілке, слабкий підхід Байдена. І тому тут є певні непрогнозовані вектори і напрями, і це, я думаю, творить, як не парадоксально, і більшу загрозу для України, і більшу можливість.
За його словами, нині саме Європа має достатньо ресурсів і важелів, щоб самостійно впливати на перебіг війни в Україні, зокрема через фінансові інструменти та санкції.
І головне в цьому є взяти тих декілька сот мільярдів доларів російських активів, котрі сидять в європейських банках, в світових банках, і їх спрямувати на наступні 3, 4, 5 років.
Повний коментар експерта читайте на нашому сайті. А в мене наразі все. Більше новин читайте на SLAWA TV. До зустрічі!